Всім привіт! Мене звати Ілля чотири. І сьогодні я буду грати в таку-то джі ті ей-шку. Ця джі ті ей-шка дуже популярна. В цій джі ті ей-шці вже грають понад один мільйонів людей. І мені вона дуже сподобалася. Е, Тут можна заробляти гроші. Дивіться, тут можна заробляти гроші в цій джі ті ей-шці. Тут можна заробляти гроші. Е, купувати всякий транспорт, машини, це все. Далі тут можна донатити. Чорний ринок, тут можна купити бокси. В тих боксах може випасти машина або якась зброя. Е, тут кучу є всяких е, е, вертольотів, е, яхт. І оцякі во маш- машини, вони донатні. Оці во машини. Тут є навіть є, тут навіть є, коротше, машина рампа. Так. І тут ще є в зброї, тут є куча зброї. Навіть є ракетниця. Представляєте? Тут є іще емоції. От такі во емоції помахати, присісти. От такі емоції. Я куплю помахати. Так, все, я купив емоцію помахати за тисячу доларів. Далі. Безплатно тут можна безплатно щось подивитися за реклами. Так, приступаємо в ігрі. Так. А, я купив собі нову машину. Я перше їздив на оцій машині за чотири реклам, ну потім собі купив отаку от машину. Я її прокачав. Я, я її, коротше, прокачав. Я її, я її зробив маленьку підвіску, щоб вона була маленька. І я тут, коротше, її пофарбував фіолетовий колір, бо це мій улюблений. Підвіску зробив саму найменшу. І тюнінг я зробив трек тюнінг. Бо трек тюнінг, по-моєму, це самий найліпший тюнінг. Коли ти е, їдеш, то, вон, то машина вже розганяється до двохсот. Та, ну, в мене максимальна тут швидкість двісті кілометрів. Так, приступаємо в грі. Тут є мікрофон, і тут є мікрофон, тут можна балакати в мікрофон. І тут іще є телефон. А на телефоні нажима... треба на... ну, тут є доставка транспорта. Нажимаємо сюди, і тут є весь транспорт, щоб ви купляли. Я зараз призву мою машину, що я недавно її купив, десь один день назад. Дивіться. Так, во вона заспавнилася. І. Ой, дивіться самі. Я поставив трек тюнінг, і дивіться, вона відразу розганяється до е, сто, ну, десь двісті кілометрів. Дивіться. Скільки, наскільки, ну, наскільки секунд розженеться моя машина? До ста.
Раз, два, два з половиною. Розумієте, яка тут швидкість? І дивіться. Дивіться, зараз по прямій буду їхати, і дивіться, скільки я швидкості наберу. Все, я поїхав, дивіться. І тут, во, вже, вже сто вісімдесят. Зараз двісті буде. Максимальна тут швидкість це двісті п'ять кілометрів. двісті, ну, двісті двісті п'ять кілометрів. Тут максимальна. І ще трек тюнінг дуже сильно дрифтить. Дивіться. Зараз задрифчу. Зроблю поворот триста на п'ятдесят. триста шістдесят, тобто. Хопа. Зробив поворот триста, ну, я, ну майже триста шістдесят. Давайте так, якщо я зроблю поворот триста шістдесят, то ви підписуйтеся на мій канал. Давайте. І дякую вам за дев'яносто один підписник. І я зараз роблю. Хопа! Ну, майже зробив. Ну, як хочете, підписуйтеся, не підписуйтеся. Це ваше діло. Ну, в мене вже дев'яносто один підписник. Дуже дякую вам. Якщо в мене набереться сто підписників, ой, сто підписників, так, то я зроблю дуже крутий, дуже круте відео. І ця гра дуже прикольна. Напишіть в коментарях, чи мені знімати е, про цю гру відео. Просто вона дуже прикольна. Ой, йому, мене лагає щось. Мене залагало дуже сильно. Е, напишіть в коментарях, чи мені знімати про цю гру відео. І я тут маю на балансі двадцять три тисячі дев'ятсот сорок дев'ять е, е, того, е, доларів. Я собі хочу накупити на Lamborghini, а Lamborghini на даний момент коштує три мільйона, ну, два мільйона дев'ятсот п'ятдесят доларів. Я її хочу пофарбувати в фіолетовий колір і зробити саму най... найменшу підвіску. Я на неї збираю. І я цю гру е, граю вже. Ой, і я цю гру граю вже. Зараз скажу, скільки я цю гру граю. Я її граю вісім днів. Е, дальше. Я заробив грошей чотириста вісімдесят триста тридцять три тисячі. Е, і от це мій профіль. Хто хоче, отут я пише, пише букви, хто хоче, додавайте. Е, во моя аватарка, во мій нік, ще тут напишу. Е, ще тут напишу просто. Зараз по-англійськи напишу. Так. Так, мій нік буде Ілля А чотири. Отакий мій тепер нік. І я на цьому закінчую. Всім. Всім пока!